Вона така була цегляна, ця церква, бачите, ось дзвіниця. От, вхід був з західної сторони звідтіль. От, де ми стоїмо, це ось оце крильце.
Комунальники, готуючи місця під посадку кленів, випадково відкопали частину фундаменту входу до Свято-Покровської церкви на Павленках у Полтаві, розповідає краєзнавець, автор книги «Павленки і Тарновщина» Леонід Булава. Величезний цегляний храм заввишки з 10-поверховий будинок тут височив приблизно з 1903 року.
Побудували її дуже швидко. Вона була висотою 36 метрів. Була церква, вона орієнтовна була в напрямку на захід, вхід був із західної сторони. І ця церква простояла недовго, всього-навсього 32 роки.
Вівтар Свято-Покровської церкви розташовувався там, де зараз екран старого літнього кінотеатру, продовжує краєзнавець. У 1935 році цей храм підірвали вибухівкою більшовики. Загалом на Павленках було 4 церкви, каже Леонід Булава.
Перші дві церкви були там, де дендропарк, в середині 17 століття, потім в 1708 році. Тут трошечки далі, отам, де школа, перед школою, там стояла дерев'яна церква, побудована в 1864 році. А ось на цьому місці побудували вже цегляну церкву. Її побудували, тому що в компенсацію, там, де зараз Південний вокзал, там було кладбище Покровської церкви, цієї нової церкви. І залізниці виділили 30 з лишнім тисяч рублів царських для того, щоб побудувати кам'яну церкву.
Тим часом археологи вже заміряли глибину цегляної кладки та почали досліджувати саму цеглу.
Там є цегла з клеймами, на які з літерою С. От ця цегла досить цікава, вона не є типовою для полтавських цих от заводів з виробництва цегли. Швидше за все, вона вироблялася, власне, для потреби будівництва цієї церкви і маркувалося це, ну, літерою С. Виявлено кілька кованих цвяхів. Вони теж, швидше за все, пов'язані з процесом будівництва або фундаментів, або чогось, бо фундамент, швидше за все, був стрічковий, і, можливо, там якісь опори робилися або ще щось.
Археолог Юрій Пуголовок міркує, добре було б провести тут повноцінні археологічні дослідження та музеїфікувати це місце, створити тут музейний туристичний об'єкт. Аби дізнатися про подальшу долю непересічної знахідки, ми спрямували офіційний запит до Полтавської міської ради. Наразі чекаємо відповіді.